Українські офіційні особи публікують свої думки тим часом про те, що ж сьогодні сталося в Криму. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак написав, що український південь особливо прекрасний в серпні. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук в своєму дописі в Telegram зазначила, що сьогодні Міжнародний день корінних народів. Ну і вибухи в Новофедорівці є черговим нагадуванням, чий Крим, чий, звісно ж, український. На от сполохані свідки ударів по Новофедорівці по-різному реагують на вибухи. В Криму нарешті реальна повітряна тривога і паніка не лише в розслаблених морем сонцем кримчан, але і в окупантів, звісно.
О, опять пошло гореть. Вот, смотри, смотри. Смотри. Ух! Трогай будет сильно, ты аккуратно.
Не бойтесь.
Вот это гриб.
Кошмар, ужас.
Отойди от дороги. От дороги.
Бля, надеюсь, это последнее.
Все, ребят, вы простите, но это самое сильное, что прилетало вообще в принципе.
Месяц скрылся в облаке. Я
Месяц скрылся в облаке.